Реабілітація нас зацікавила, ну, тому що це надзвичайно актуальна зараз тема, затребувані послуги. І багато хворих, які дійсно потребують раннього відновлення. Зараз вже ось працюючи, ми розуміємо, що в багатьох пацієнтів просто втрачений час. Поки що ми працюємо тільки в амбулаторному такому режимі. Лікар у нас також поки що один, підготовлений, грамотний, знаючий і, головне, з великим бажанням працювати.